Днями Михайло Саакашвілі заявив, що йому не дають слово на телеканалі 1+1. Я особисто цьому дуже здивувався, тому що пан Саакашвілі в ефірі каналу з'являється навіть частіше за мене. Причому має доступ і до прямих ефірів, але все рівно не може відповісти на наші прості питання. Головне з яких – звідки у Саакашвілі гроші на квартиру за мільйон доларів? Ми відшукали таємничий американський інститут, який платить Саакашвілі чверть мільйона доларів на рік. Ви маєте подивитися на цей високоповажний заклад у бандитському гетто.
Він головний борець з корупцією та справжній реформатор.
Все, кто этого не понимают, они просто слепы, они просто глухи.
І вимагає рішучих дій від президента.
Пытаемся убедить нашу власть в необходимости провести настоящие реформы и принять срочные решительные меры.
Але при цьому не збирається відмовляти собі у всіх благах, які мають українські олігархи, з якими він нібито бореться.
Нельзя их подпускать к власти.
Елітна нерухомість більш ніж за мільйон доларів. Дорогий автомобіль та власна охорона.
Квартира 32.
Когда будет прямой эфир?
32 квартира.
Когда будет прямой эфир? Когда...
Откуда она у вас? Скажите, пожалуйста.
Все це може дозволити собі Міхеїл Саакашвілі. Невже все це за заробітну плату в 5 тисяч гривень?
Я год продержусь, а потом не продержусь. Но я думаю, если за год мы не будем настоящую зарплату получать в Украине, Украина не продержится.
Губернатор Одеси не втомлюється повторювати, що заробляє 200 тисяч доларів на рік, викладаючи у Вашингтонському інституті. Наші журналісти перевірили, що собою представляє насправді Вашингтонський інститут Саакашвілі. На сайті інституту працює лише дві сторінки про заклад та контакти. А засновник Тімурі Якобашвілі, міністр по реінтеграції часів Міхо. Ось так виглядає будівля, в якій має бути навчальний заклад. Це невеликий житловий будинок між автозаправкою та кафе. Невже Саакашвілі вмістив цілий інститут в трикімнатну квартиру?
Вы не хотите ответить?
Навряд. Отже, інститут Саакашвілі фейковий. Так само, як і гроші, які він нібито в ньому заробив.
Все, достаточно уже погорели на этом.